Здорово, Ютуб, ви на каналі Mixplay. Сьогодні ми продовжуємо грати Майнкрафт. З вас лайкосик, підписочка, комент, все як треба. Нас лишилося що? Динаміт з одного дня. Сьогодні ми перевіримо, напевно, всі динаміти. Не знаю, чи вийде ще одна серія чи ні. Ну, не будемо тягнути. Вам гарного перегляду. І ми починаємо. Сверхнова. Міський. Метеоритний шторм. Динаміт Чанк. Зжатий динаміт. Вимирання. Особняк. Що ж, погнали, зразу перевіряємо на сверхнова. Сверхнова. Давайте його... Ой, ми топимося в снігу, давайте так, так. І... Що це? Якісь вогники. І що це буде? Що це в нас буде? Що це в нас буде? О! А мені здається, що на цьому наш Майнкрафт закінчився. Це... В мене просто не прогружалося зразу. Подивіться цей масштаб! Просто гляньте, що він наробив. Це велетенське коло. Що він наробив, подивіться. Це просто велетенське коло. О, мене ж заглючило все. Ужас. Це таке по-любому треба поставити лайк. Погнали далі. Міський. Опа. Опа. А, ну. Прикольно. Побудовав місто. Ні, оцей динаміт перший. Тут хатинки. Перший динаміт це по-любому це треба поставити лайкосик. Пусті сундуки в подарках. В вигляді подарків. Тут того не прогрузило. Ну, хата хаті. Ну, але можна було би пожити. Давайте звідси вилетимо. Це ужас. Просто гляньте. Давайте вилетимо на іншу локацію. Далі у нас... Хоча от у нас є метеоритний дощ. Чи вистоять наші хати від метеоритного доща? Як думаєте? Я думаю, що з легкістю. Ці динаміти, це, ну, це щось. Ой. А, от пішов, пішов дощик. Пам. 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 Ну, так по чуть-чуть, але хати, хати наші не вистояли. Ой-ой-ой-ой-ой. Я боюсь, що може бути далі.
Не прогружається просто. Я боюсь, що він просто згорить комп'ютер. Давайте звідси відлетимо подальше. Динаміт чанк. Він просто зараз зірве весь чанк, і в мене комп, я не знаю, що з ним буде. Давайте, перевіряємо. Треба чекати ще. Опа. Це зараз щось буде страшне. Я боюсь представити просто. Оп. А, ну чанк не такий великий чанк, але... Це і такий динаміт чанк. Що воно робить? Ну просто ламає всю ігру. Просто, я не знаю. Так, ідемо далі, йдемо далі. Зжатий динаміт. Оп. Так. Він, походу, заспавнив ще багато динамітів. Так, так. Ну так, дивіться, все в динамітах. Досить прикольне. Вимирання. От вимирання мене цікавить. Давайте от сюди. Пам. Трішки в мене був. В креативі мене вбило, прикинь, в креативі мене вбило, просто в креативі. Вже заспокоїтись, тому що ті динаміти мене доведуть до сказу. Особняк, давайте хочу особняк на дереві. Погнали. О! Непогано, давайте глянемо, що там є. Ми заходимо такі, оп-оп-оп, закриваємо двері, у нас тут коврик, чарувалка, о, зразу з книжечками. Продуктики є. Продуктики, ресурси, вугілля, <laughs> незеритова броня, наковальня, у нас на другому поверсі, спальня, подарочки. О, печеньки. Так, це все круто. Тут теж подарочки. У нас такий балкон просто на цей неперевершений вигляд. Ну, тут вже на третій нема. Ну, непоганий особняк. Спіраль. Давайте зразу на цьому домі і поставимо спіраль. Пам-пам-пам-пам. Ой-ой-ой.
Це якась дуже велика спіраль. Це якась дуже велика спіраль. Все в динаміті, подивіться, просто все в динаміті. Ей, що воно творить? Що воно творить? Воно все стирає. І воно продовжується. Луч смерті. Якщо я боюсь, що воно зараз знову б'є в креативі. На... Що твориться? Що твориться? Я зараз глохну. Мене глючить все. Що твориться? Просто подивіться. Все в лаві. О-моє, я чуть не глох. Судний день. Я все, я, я навіть... У мене більше нема ніяких слів. Судний день. Так. Щось розбивається, пішла гроза. Пішла гроза, пішли метеорити. Вроді такого нічого не робить. Просто гроза пішла сильна, падають метеорити де-не-де. Що це за звуки? Так, палає ще, а давайте зразу запалимо. Ладно, я думаю, що треба тепер запускати світ. Так. А, знов зависло. Зараз знов буде щось, я... Зараз буде просто щось. Ну, понятно. <laughs> Твориться повна вакханалія. Просто твориться щось сумасшедше. На, метеорит зніс.
Як це зупинити, я не знаю. Обледенення. А, зараз все в льод перетворить. А тут день, тут ніч, як так? Тут воно все льодом зробило, а до... Божечку. Навіть дерева в льоді. Давайте я, напевно, все-таки поміняю світ і зараз до вас вернусь, бо тут нереально знаходитись. Ми закінчили на льоді. Так, ми заспавнились в новому світі, бо там просто було вже нереально знаходитись. Так, ми закінчили на льоді, давайте льод перевіримо. Тут, типу, пустиня, що це? Я навіть не знаю, що це. Зразу ніч стала. Що це? Що з погодою? І зараз воно має зірватися. Вот. Пішов сніг у нас жорсткий. Ну, такий нормальний динаміт. Ой, джунглевий динаміт. Погнали. Я ж не знаю, що очікувати далі від тих динамітів. Зараз знову заспавниться все. Не витримує. Майнкрафт мій не витримує просто. Одно заглючило. І тепер у нас все в джунглях. Ну, що я вам скажу? Непогано. Непогано. І тут ми можемо зразу перевірити пригаючийся динаміт. Ой, так зразу. Це він просто пригає. Ну, це такі собі. Давайте зразу, поки він там зривається, пустиш. Так. Всі листя, все пропало. Пустиш слабенький. І оце мене лякає, ікс десять тисяч. Просто воно зараз все стре. Воно заглючить, я не знаю, що воно буде, но для вас і за ваш лайк я перевіряю цей динаміт. Все, я не знаю, що зараз буде. Ну зараз заглючить, зірветься комп, я не знаю, загориться щось. Просто на три хвилин п'ять, напевно, буду чекати, поки воно це все прогрузить. ікс десять тисяч динаміт, ікс десять тисяч, ви уявляєте?
От, коротше, він зірвався, але в мене все зависло. О, от прогрузилося. ікс десять тисяч, нагадую. Подивіться, що. Які це масштаби. От просто нема гори. Просто нема нічого. Одні руїни. Це ікс десять тисяч динаміт наш любимий. Ой, що буде далі, я не знаю. Це просто ужас. Настраиваємо мій фей- феєрверк. Ну, і треба, походу, було настроювати. Я, я дивився, я так і не цей, не бачив, що. Тому що це у нас? А, це він на любу цей? А ну, давайте перевіримо на піску. Це зараз піска буде? А, він під любий цей. Добре. Я ж, я так просто не цей. Алмазний блок. Так. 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 Він просто підстроюється під, під блоки. І Атлантида. Зараз тут буде, була цей пустеля, стане тут вода все. О, дощ знову зараз, походу. Зараз знову зависне. От зірвався. Зараз знову я п'ять хвилин буду чекав, а не трохи швидше, але знову все зависло. І у нас просто океан створився. Досить, до речі, невеликий такий океан, але океан. Та, ми, скільки ми з вами перевірили? Ми з вами переві... Скільки ми з вами перевірили? Ми з вами перевірили тільки динаміт ікс тисяча, фейерверк, Атлантида. От дві строчки тільки перевірили. Тому я не хочу затягувати серію, перевіримо ще дві строчки. Вже, напевно, повністю перевіримо вже наступній серії. З вас лайкосик, комент, підписочку, все як треба. І до скорих зустрічей.